Шановні присутні, сьогодні тут ми зібралися, щоб вчергове вшанувати пам'ять замордованих українців голодом, яких і в двадцятих, тридцятих і сорокових роках минулого століття замордував сталінський режим. До слова я запрошую учителя історії Махнівського ліцею Ірину Михайлівну Драмарецьку. Прошу.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якою зерна вимили дотла. Як навіть марево виймали з печі і забирали прямо із горшків. Окрайці виривали з рук малечі, із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору. Чого ж тоді, як був і урожай, усе викачували з двору? Гриби, нічого людям не лишай. Хто ж села вмерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто? На чийому це лежить сумлінні? Імперський молох світ нам затуляв. Я бачив сам оту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах, а кажуть, не було голодомору. Щороку, у четверту суботу листопада, Україна вшановує пам'ять жертв голодомору, голодоморів тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, масових штучних голодів двадцять першого — двадцять третього років, тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. І в двадцять четвертому році, в день пам'яті жертв Голодомору, припадає на двадцять третє листопада. Цього року ми втретє вшановуємо жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної геноцидної війни Росії проти України. Трагічні події, які ми переживаємо, засвідчують, Жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви гідно вшановані. В тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках комуністичний тоталітарний режим вчинив геноцид проти українського народу. Сьогодні рашисти, спадкоємці того режиму, знову коять злочини проти людяності та геноцидні дії на українських землях. Україна внаслідок Голодомору, геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього, тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років втратила мільйони людських жертв. У дві тисячі шостому році законом України Голодомор визнаний геноцидом проти українського народу. Метою злочину було знищення українського народу як національної групи. Комуністичний тоталітарний режим через насильницьке вилучення продовольства, через блокаду сіл і цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресій проти незгодних створив для українців умови, несумісні із життям. Голодомор став можливим тому, що українці під час української революції не змогли вистояти у збройній боротьбі проти більшовицької агресії. Окупація України вилилася нашому народові у численні злочини, масові репресії, терор і депортації. Сьогодні росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру і мову. Російсько-українська війна спрямована не тільки на те, щоб знищити незалежність української держави, але щоб і винищити українців як самобутній народ, як націю. Сталін у двадцятому столітті, Путін в двадцять першому столітті вдалися до геноцидів, бо інші методи упокорення українського народу не спрацювали. Сталін організував тотальну конфіскацію харчів, блокаду, посилив терор. Путін застосовує повномасштабне вторгнення, яке виявилося звірствами, порушенням міжнародних законів та звичаїв ведення війни з боку російських військ. Складовими геноцидної політики Російської Федерації проти України стали терор, масові вбивства, умисні напади на укриття, шляхи евакуації, на гуманітарні коридори, бомбардування житлових районів, сексуальне насильство, воєнні облоги, депортації. В умовах нинішньої російської агресії наша пам'ять про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років є чинником суспільної мобілізації українців і світової спільноти проти дій агресору.
Сьогодні демократичний світ висловлює щиру підтримку Україні. Сили безпеки і оборони України героїчно протистоять ворогові. І кожен із нас, пам'ятаючи про злочини комуністичного і тоталітарного режиму, всі сили повинен спрямувати на підтримку наших захисників. Відтак, вшанування пам'яті жертв Голодомору цього року проходить під гаслом «Запали свічку пам'яті за жертвами Голодомору, борись за Україну та підтримуй воїнів». Я ще можу багато говорити вам про Голодомор, про ті наслідки, про ті події страшні. Єдине хочу сказати, що внаслідок Голодомору порушився отой сталий демографічний рівень. Винищено було усе, у першу чергу, чоловіче населення, тому що так склалася така у нас матінка природа, що в першу чергу важче перенести голод саме чоловікам і дітям. І Голодомор було визнано двадцятьма державами світу як геноцид проти України. Е, в Україні є давній звичай. Пам'ять про померлу людину запалюють свічку. Джеймс Мейс, дослідник Голодомору, вніс таку ініціативу вшановувати жертви Голодоморів, запалюючи свічки на підвіконні. Я ж хочу запропонувати лише акт національної пам'яті, доступний кожному в Національний день пам'яті жертв тисяча дев'ятсот тридцять третього, четвертої суботи листопада, визначити час, коли кожен громадянин цієї землі, де майже кожна родина втратила когось із близьких, запалить у своєму вікні свічку пам'ять про померлих. Це було б гідною відповіддю на слова Олександра, отця Олександра Биковця, який став священником в Америці. Всі були готові на жертви, знали, що не сьогодні-завтра їх знищать, але їх турбувало передусім, чи знатиме світ про це, чи світ щось скаже. І друга проблема, ще більш духовна, чи буде комусь помолитися за усіх, хто загинув. Навіть сім десятиліть після цього свічка, що мерехтить у вікні, мені є гідною відповіддю. І тепер це усталене свято, не свято, це усталена дата і практика суспільства Щороку у четверту суботу листопада на вшанування тих, хто помер з голоду, українці по всьому світу запалюють свічки. Цього року, двадцять третього листопада о шістнадцятій годині, Україна схилить голови у загальнонаціональній хвилині мовчання. Опісля біля могил, меморіалів і пам'ятників жертвам Голодомору на центральних площах і вулицях міст і сіл України, на підвіконнях осель українців запалають свічечки і лампадки.
До слова запрошую сільського голову Павла Вікторовича.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися тут, в цьому місці, можна сказати, в святому місці, щоб вшанувати пам'ять безневинно вбитих громадян, зокрема і нашого села, і е, громадян України. Деколи уявити, що таке голодна смерть. Це дуже важко. Мені так кажеться, навіть уявити важко. А вони, наші люди, наші громадяни пройшли через ці тортури і були знищені. Як по історії вбачається, Україна в ті часи боролася за незалежність, була непокірною комуністичному режиму. А тому Сталін, мабуть, і прийняв таке рішення зі своїми поплічниками, щоб знищити український народ. Якщо не можна фізично так знищити, то поморити голоду людей. І це було зроблено. Я, я ще пам'ятаю живих свідків голодоморів, трошки вже покійних на світі. Дід, дід, зокрема, сусіди розповідали, як це робилося, як їздили ті підводи по селах, забирали ще, ще живих людей. Вони вже були помирали, але забирали на, на підводи їх і везли на цвинтар, бо говорили, ми не будемо другий раз їхати, давайте зразу їдьте. Так само, яка була пропаганда мого діда. Мій дід розповідав по лінії батька, якого я пам'ятаю добре, його самий менший брат в тридцять другому тридцять третьому роках був головою сільської ради в селі Перемога, звідки я родом. То рідний брат прийшов до свого старшого брата, забрав, вимів останні зернинки і побив ті жорна. Уявляєте, як надо було, як було задурити людям голову, щоб вони на таке йшли. А тому сподіваємось, що ми маємо пам'ятати ці події, маємо пам'ятати ці факти і намагатися працювати, жити, творити так, щоб таке більш не повторилося. Дякую за увагу.
Пам'ять замордованих українців голодом прошу вшанувати хвилиною мовчання.
Дякую. А зараз прошу покласти ось ті символічні колоски, які принесли ми до пам'яті.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, голодомору, тож вічна їм пам'ять.
На вікні свіча миготіла.